Відчуваєш втому після довгого дня? Ця ніжна практика інь-йоги допоможе тобі розслабити твій мозок і зняти втому та напругу із м'язів. Мене звати Катерина Бобик, я сертифікована інструкторка з атхо-йоги. І це відео саме для тебе, якщо ввечері ти не знаєш, як розслабитися, нав'язливі думки не дають заспокоїтися і легко заснути. Почнемо із налаштування глибокого дихання і розслаблення всієї нашої системи. Роби руки вгору вдих носом і видих. І ще один вдих. Лівою рукою бери за праве зап'ястя, тянися вгору і нахиляйся в сторону. Вгору вдих. Міняй руки місцями, видих. Вгору вдих. І вниз видих. Клади ниж, низ живота руку і всю увагу зараз направ на дихання. Вдихай носом, видихай носом і при вдосі надувай живіт, ніби повітряну кульку, а при видисі здувай. Чотири секунди вдих, чотири видих. Видих. Вдих, повільно. Видих. І ще вдих. Видих. Вдих, плавно живіт вперед. Видих, плавно підтягуй. Продовжуй дихати. Дихання животом – це саме те дихання, яке допомагає нам розслабитися. Адже протягом дня або під час того, як ми напружені, в стресі, вирішуємо багато питань, у нас поверхневе дихання, ми дихаємо грудною клітиною, або ж коли ми спішимо, а ми дуже часто це робимо, ми багатозадачні, особливо жінки, і ми дихаємо ось так, щось швидко вирішуючи. А саме коли ми відпочиваємо, розслабляємося, ми дихаємо легесенько животом. Давай ще один раз вдих, повільно, повільно. І видих.
Супер. Клади руки на коліна і тягнися грудною клітиною вперед. Вдих. Видих, округляй хребет. Вдих. Видих. Покажу в цій площині. Вдих. Видих. Грудна клітина вперед і вгору, голова. Видих. І ще раз вдих. І видих. Тепер уявляємо, ніби нас хтось штовхає в сторону. І ми рухаємося хребтом із сторони в сторону. Маківка тягнеться вверх та залишається на місці. Супер. А тепер по колу в сторону і вперед вдих. В сторону і назад видих. Продовжуємо вдих. Видих. Вдих. Грудну клітину вперед, грудну клітину всередину, розтягуємо лопатки. І тепер в іншу сторону. Так само. Вперед вдих, плечі опущені вниз. Видих, округлили, вдих. Робота в тазостегнових суглобах. Якщо трошечки хрускає, нічого страшного, якщо це не болісні відчуття, то продовжуй або зменши амплітуду, коло меншим роби. Супер. Зараз ноги витягуй вперед, стопи разом і подалі від тазу. Да? Ми не робимо метелика, а навпаки, десь кут дев'яносто градусів в колінах виходить. Спина рівна, поставили руки позаду, витягнули грудну клітину вперед і вгору. Вдих, видих. А тепер ставляємо руки на гомілкові кістки і продовжуємо робити цей же рух. Вдих, видих, вдих, видих. І ще п'ять разів. Вдих, тягнемося грудною вперед, а живіт опускається вниз. І видих, навпаки, підкрутили куприк, розтягнули спину. І ще раз.
Тепер витягуємося вгору і опускаємося вниз, не округляючи спину, тільки з рівною. Ми можемо бути тут, можемо взятися руками за стопи, в кожного буде своє положення. Важливо не округляти спину. І вже наші тазостегнові трошки пропрацювали, але ще може відчуватися біль, внутрішня частина стегна розтягується, або ж навіть зовнішня сідниці, тазостегнові суглоби, вони ще можуть бути такими затисненими. Тому ми залишаємося в своєму положенні і саме через дихання животом намагаємося розслабити своє тіло в цій позиції. Хочемо розслабити ноги, стегна, таз, низ живота. Прям всю свою увагу сюди направляємо. М'язи тазового дна розслабляємо. Отже, ми теж їх перезатискаємо під час напруження, а нам треба їх і розслабляти. Не тільки вмикати, щоб вони ставали міцними, зараз це пропагандують, а й вміти їх розслабляти. Тому дихаємо вдих, видих, плечі опущені, спина рівна. Ось це положення ще в такому ракурсі. Вдих, видих. І зараз робимо вдих і з видихом піднімаємося. Збираємо ноги разом, можна себе обняти, витягнути спину вверх. Коліна разом зібрали, щоб трошки закрити наші тазостегнові. Добре. І зараз лягаємо на спину. Ще попрацюємо з тазостегновими. Підтягнули коліна до себе. І розкриваємо ось таким чином, робимо колові оберти в тазу. Пальчики можна тримати разом. Так буде більше видно. І ще два рази. І в іншу сторону. Так само. З центру назовню і збираємо. Добре. І ще раз. Супер. Залишаємо праву ногу біля себе, ліву вирівнюємо і тягнемо праве коліно до себе, до грудей і навіть трошечки до плеча, розтягуючи клубово-поперековий м'яз. Якщо є якесь підвищення, можна покласти собі під куприк, під поперек, або ж таку цеглинку, або ж подушку, щоб більше розтягнути цю зону, цей м'яз. Вдих, видих.
Вдих. І зараз з видихом поміняли ноги місцями, праву опустили, ліву до себе, продовжуємо тягнути коліно до себе. Якщо права нога згинається, то ми намагаємось вирівняти коліно, допомагаємо рукою опустити стегно і можемо носочок натягнути на себе, так воно спрощує нам цю вправу. А коліно лівої тягнемо до грудей і трошки в сторону до плеча. Вдих, видих, опускаємо, прибираємо цеглинку або ж подушку, що у вас було. Залишаємо ліву ногу рівною, праву ще раз тягнемо до себе і в сторону вліво. Лівою рукою допомагаючи праве коліно опускати в підлогу. Праву руку в сторону і погляд на неї. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. З видихом розвернулися, поміняли ноги місцями. Права рівна, ліву до себе і коліно до підлоги в праву сторону. Ліву руку в сторону і погляд на неї. Вдих, видих. Вдих, видих. Повертаємося. І зараз ліву ногу залишаємо зігнуту, праву вгору піднімаємо. І працюємо зап'ястя і стопи разом. Трошки розминаємо наші суглоби, особливо гомілково-ступневий. Добре натягуйте носочок на себе, п'ятку вверх, розтягуючи литковидний м'яз. І по колу. Це теж допомагає розслабити ноги, зняти набряк, щоб трошки кров перелила. Добре, і тепер руки до підлоги, а ногу згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Два, один. І залишили. Намагаємось вирівняти коліно, поперек в підлозі рівно, лежить, немає прогину. Ви можете бути тут, можете зігнути ногу, це як вже вам дозволяє зараз ваша розтяжка. Але якщо у вас є ремінець, можна його закинути ось сюди на стопу і тягнути ногу до себе. Або ж взятись за гомілкову кістку і робити те саме. Вдих, видих. Вдих, видих. Якщо хочете більше заглибитися, ваша фізична форма дозволяє, то вирівняйте ліву ногу, тоді розтяжка буде глибшою. Або ж залишайте її зігнутою, щоб спростити положення. Ще декілька вдихів, видихів.
Вдих і видих. Опускаємо, міняємо місцями. Ліву ногу вверх і стопа на себе, від себе. Добре, п'ятку вверх, носок на себе і навпаки, носочок вгору. І ще два рази. Супер. І по колу оберти. І в іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. І тепер згинаємо, розгинаємо. Вдих, видих. І ще три. Видих, два. Видих, один. Видих. Беремо резинку або ж пояс із халата чи ремінь і тягнемо до себе, або просто за гомілкову чи за пальці ноги, як дозволяє вам ваша гнучкість ніг. Стараємося, звісно, вирівняти коліно, але якщо зараз фізична форма не дозволяє, не напрягаємо себе, розслабляємо дихання, вдих, видих. Вдих, видих. Опустили, підтягнули до себе два коліна і взялися за стопи руками, висунули їх вгору і коліна опускаємо до підлоги. Позиція щасливої дитини теж добре працює з тазостегнами і розтягує м'язи ніг. Ми ніби стопи штовхаємо в стелю, але при цьому коліна тягнемо в підлогу. Вдих, видих. Вдих, видих. Знову згадуємо дихання животом. Весь час його протягом практики використовуємо. І ще один вдих. Видих. Супер. Збираємо ноги і повертаємося на четвереньки. Долоні під плечима, коліна під тазом. Робимо кішку. Вдих. І прогин, видих, відштовхнулись від підлоги. І ще два рази. Вдих. І видих, підборіддя до ключиць. І ще раз вдих, голова вверх. І видих. І зараз праву ногу виставляємо в сторону, носочок на себе і праву руку вгору. Розкриваємо грудну клітину, вдих і видих, підлогу. І ще раз вдих і видих. Залишили плече на підлозі і ліву руку вперед. Вдих, видих.
Підтягуємо ліву руку, піднімаємося вгору і міняємо місцями ліву ногу в сторону і ліву руку вверх. Розкриваємо грудну, плече назад, погляд за рукою, вдих, видих, плече до підлоги. І ще раз. Вдих. І видих, плече до підлоги і праву руку вперед. Вдих, видих. Забираємо руку і піднімаємося. Ноги на місце. І зараз руками вперед, таз залишаємо на горі і провалилися вниз. Вдих, видих. Вдих. З видихом піднімаємося вгору і опускаємо тепер сідниці до п'ят, баласана. Можемо руки навіть опустити вниз до ніг, долонями вгору, а лоб на підлогу. Вдих, видих. Добре, піднімаємося і лягаємо на підлогу в шавасану. Розкидали по підлозі ноги і руки догори долонями, плечі від вух. І зараз скануємо своє тіло. Спочатку розслабимо своє обличчя. Відчуйте, як розслабляється лоб. Можна про себе проговорювати. Розслабляються м'язи лоба, очі, щоки. Розслабляються мої губи і щелепа, мій язик і щоки. Моє обличчя повністю розслаблене. Моє обличчя відпочиває. На обличчі стан спокою.
Розслабляється моя голова, потилиця і шия, мої плечі, моя права рука від плеча вниз, лікоть, передпліччя, зап'ястя, долоня і пальці на руці розслаблені. Вся моя рука повністю розслаблена. Розслабляється моя ліва рука від плеча вниз, розслабляється плече, передпліччя, долоня і пальці на руці. Обидві мої руки розслаблені. Розслабляється моя спина, весь мій хребет від шиї до попереку і крижів, мої лопатки, моя спина. Розслабляються мої сідниці і стегна. Обидві мої ноги залишаються спокійними і розслабленими. Стегна і коліна, підколінні зв'язки, литковидні м'язи, мої стопи розслаблені, обидві мої ноги відпочивають і розслабляються. Розслабляється моя грудна клітина і мій живіт. Мій живіт і моє дихання розслаблене. Кожен вдих дозволяє мені розслабитися. Кожен видих дозволяє розслабитися ще більше. Все моє тіло, моє обличчя, мої руки і ноги повністю розслаблені і відпочивають. Моє серце в спокійному ритмі, моє дихання легке і розслаблене. Я спокійна і розслаблена. Я відпочиваю і відновлююсь. Весь мій організм, моє тіло і мій розум поринає в глибокий відпочинок. Обережно через сторону встаємо. І якщо ви робили цю практику прямо перед сном, можна перейти до ліжка. Дякую вам за увагу. Гарних практик!